Дима, да. Хорош. Атакуй, Дима. Пошла вода в хату. один ноль.
У Чернігові формують команду з ампфутболу. Учасниками є гравці, які втратили кінцівки. Дмитро в дитинстві і юності був успішним футболістом. Після важкого поранення на війні вирішив спробувати себе знову у цьому виді спорту.
Я займався футболом, мені було років сім, я перший раз пішов сюди на Десну. Займався шість років, їздив на Україну, тобто були в мене досягнення вже в цьому виді спорту. Зараз, як так кажучи, заново пробую себе в цьому спорті.
Я бачу, трошки важкувато з хлопцями, чи темп високий взяли?
Е, хлопці просто швидкі, а, і хочеться також догнати їх якось. Тому стараємося на швидких е, темпах грати, але і потихеньку-потихеньку робимо, щоб краще тримати м'яч.
Хлопці з ампутаціями взяли участь у спільному тренуванні з вихованцями спортшколи «Десна». Разом відпрацьовували техніку тримання м'яча, удари по воротах, а також зіграли двосторонку.
Дуже добра ініціатива, тому що хлопці після поранень, вони набувають таких, ну, якісь обмежень, які саме цей футбол їх виправляє. Тобто, ну, немає ноги, що я зараз в футбол не зможу зіграти. А оказується, зможемо, тому що тут навіть ліга є, навіть змагання є всілякі. І тому і це дуже корисно для реабілітації, і це дуже корисно взагалі для здоров'я. Тому я раджу всім хоча б принаймні спробувати.
Завдяки таким військовим ми тренуємося, зараз живемо. Я дуже благодарен їм за те, що вони за це некоторі віддали своє життя.
В команді з ампфутболу є шість польових гравців і воротар. Футболісти не мають права торкатися м'яча милицями, а так правила такі ж, як і у звичайному футболі.
До нас звернулися хлопці з команди «Шахтар Сталеві» і запропонували створити в місті Чернігів команду з ампфутболу. І от на сьогоднішній час у нашій команді поки що чотири футболісти, але в майбутньому їх буде більше. Ми комплектуємо команду і запрошуємо, щоб всі бажаючі приходили займатися ампфутболом.
Гравцям команди з ампфутболу поки що важко даються перші тренування, але вони вмотивовані. Треба трохи набратися терпіння, і все у них вийде, кажуть тренери.
Ми хочемо сформувати команду, щоб спочатку якось показати себе хоча б в Чернігові, потім вже і в Київ, і в Україну. Але також хочеться поїхати там і кудись за кордон, подивитися, пограти з кимось, з такими сильними противниками. Щоб що якщо граєш з сильними, то стаєш сильним.